Доброго дня, підписчики каналу і розолюби, і гості каналу. Ось хочу сюди пересадити троянду. Ось вона, троянда. Сама буду сьогодні я робити це. Попробую якось вам так ось показати. Дивіться, ось троянда ще он коріння велике. Я її викопала. Ось я зараз його буду підрізати. Дивіться. Дивіться, як я його буду підрізати. Вон, бачите? Ану, видно вам? От так. От так. Не жалійте його. Воно виросте. То дивляться, там коріння ось яке воно той. Даже з обрубленим коренем у мене оті дві троянди Кетіс Роуз прийшли з обрубленими корнями. А за них гроші посчиталися добрі. Ось дивіться, тут пообрізаю все ось. Ось я вам покажу, як вам. Дивіться, ось оцю теж гілочку зразу обріжемо. Ось. Ось я покажу вам, як її я буду ось на посадку готувати. Дивіться. Ось. О. Дуже великі, не потрібні вони. Вони відростуть на той рік. Це я пересаджувала звідти. Та туди другу посадила, а цю це в тому році я її саджала. Це Джин Тірні називається ця троянда, що я її завжди забувала. Попробуй її. А, вийти, слава Богу. А то ж одною рукою все роблю. Гляньте, от, бачите? От так. Запам'ятовуйте, новички, запам'ятовуйте, будь ласка. Ну, тут нічого этого немає такого. Ну, гляньте, о, все, дивіться. А ось іще не обрізала, зараз обріжу її. Ось на таку длину, як корішок, на таку длину ви і вершок зріжаєте десь. Вон, дивіться, ось дивіться, получиться ось длина ось корінця і длина вершка. Майже однакові. Ну, я їх не міряю сантиметрами. Ось ложимо в ямочку, ставимо. Вон ямочка готова. Ставимо в ямочку. Тільки я не знаю, що це. О, це Джин Тірні. Звідки це? А, це жовте. Так, дивіться. Зразу я її ставлю на південь. Ой. Ось, прививкою на південь. Ой.
Ось отак, отак придержую. Ось отак, от, ось так придержую. Хорошо, рукою отак при той. Прямо от корінь, от показують, корні там ямки роблять, розправляють. Не потрібно цього робити. Корінь у вас должен лежати як потрібно. Ось дивіться, ось він як лежить. Дивіться, он. Ось отут придавили, щоб у вас 5 сантиметрів вийшло, і все. І корінь пішов углуб, а не уверх росте. Я хочу до вас достукатися, щоб ви правильно навчилися саджати троянди. Ось. І загортаємо землею. О, дивіться. І все. І ніякої. А ще я на дно ж положила кирпичинки туди, битий кирпич. Дренаж. І гвіздок кинула. Тут був у мене гвіздок великий. От. Вон, дивіться. Ну, гляньте. Я навіть рукавиці не наділа сьогодні. Хоча ще хворію, ну, вийшла показати. Просто мені вам хочеться донести, щоб ви це правильно все вміли робити. Ось тепер дивіться, як я притоптую. Бачите, ногами? Ось вокруг оцього стовбурця я хожу отак. О, дивіться. Декілька разів проходжу, щоб там ось, щоб не образувалася там всередині пустота, вам потрібно. І щоб отут ямочка була. Ви будете поливати ось троянду, а там ямочка. І вода не буде у вас розтікатися. Ось ми посадили з вами троянду. Вон, дивіться. Потім ви її накриєте землею, раза два політе. Оце раз політе, потім там через день, через два ще раз політе. Хай воно хорошо це, і прикриєте сухою землею. Повністю оце вкриєте її, постараєтеся. Ну, де буде виглядати вершок, то хай вже виглядає. Ну, щоб оце все, щоб було у вас прикрите землею, щоб вона не вимерзла. Зараз піду далі, далі сажати, знову покажу. А вон, дивіться, мої малятка тут, дивіться. Гляньте, вон, гляньте. Тут тепло, їм сонечко, і бігають вон собі. Граються, їдять вон приходять і граються. Мамки десь порозходились, їхні дві мамки, а вони вон собі. Бачите як? Ну. Ще й малята в мене на зиму є. І всі, так. В тому році теж були на зиму вони, і в цьому році.
Мамки в них хороші, поведуть вон в сарай, в сараї повно соломи. І будуть тоді вони жити в соломі. Даже крыс ловлять мамки їхні. От як таких котят не держать, які, і вони ж будуть крыс ловити. Ось дивіться, я посадила ось раніше і зараз покажу, як я її закидаю. Ну я ж так не то, я відключуся і покажу. Ну ось. Дивіться, який я бугорок накидала. Бачите, майже нічого й не видно. Ну, де буде, трошки ще можете підкидати потім. Хай воно вляжеться, земля, і трошки ще підкинете. І все, і вона буде зимувати у вас прекрасно. Ну, бачите, немає вон, де-не-де видні. Вон вони. Так що зараз далі підемо ще одну. Так, кинула вон туди тих. Гвіздок кинула, зараз буду обрізати. От, дивіться, оце ось коріння. Обріжемо. Це чайно-гібридка троянда. О, забула. Кьонікс. Купер Кьоніген називається. О. Так. І тут вон зараз підріжу коротше її, бо це вона, я довго тоді обрізала її просто. О, так. От так. Щоб вершки десь соответствовали корешкам і все. Не дуже і великі були, і малі. Так. Ну, і листя желательно об той, де є. Вони замочені в мене стояли у корневіні, у фітоспоріні. Тут були ці замочені. Це я просто захворіла і не висадила тоді їх. Я їх давно вже посадила б, якби не ця хворь. Так. Так, зразу ставимо ось на південь. Вон, дивіться, бачите? Вон. І якраз залишається 5 сантиметрів вам он де стоїть воно, бачите? Ось він, етий, прививка. І тут 5 сантиметрів залишається вам, ну, може, 6. Це ж таке, ну, я не міряю тим. І засипаємо, і все. І нічого страшного нема. І троянда буде собі рости і здравствувати. Якщо ви зовсім не вкриєте її, мало засипете, да, от тоді ризик, що вона може вимерзнути.
А якщо ви на 5, на 4, там на 3, ну, на 3 то мало, 5, 6 сантиметрів, 5. Ну, ось тепер, дивіться, ми її отак ось отак, зараз ми її притопчемо дуже гарненько. Вон, дивіться, як зараз я вам покажу потім, як воно в мене буде. Бачите, як я топчу, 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 так затаптую добре. О, що вже там нічого не буде. І буде де ямочка, де поливати вон. Така кружочок ось, щоб її полити. О. Ось ми з вами і посадили дві троянди. Ті, що буду ще розсаджувати, я ще вам покажу, як я ще буду їх пересадку робити. А так, ось, покажу вам, що цвіте. Ось ця ще цвіте. Вон красиво, але вона буде в тіну, я її трошки буду підрізати. Ну ось, ця ще. Не дуже замерзла, то цвіте. Вон. Оця. Ця вже позамерзала. Ця ось іще цвіте. Даже та гортензія. Це ось акіта. Ну, акіта і зимою цвіте. А акіта то не страшне. Йому нічого не страшно. Це ось теж гортензія вже відцвітає. А ця ось цвіте тільки. Ось, дивіться. О, гляньте. Ну що, ну буде цвісти, дамо процвісти. Може, ще там на 2 неділі вроді таке тепло буде трошки, хоч 20, там 18. Вона може і процвісти. А далі я низ накрию тим. Униз он у мене ж у відрах вони. Ви бачите, ось гортензії у мене в відрах. От я в відра позасипаю землею і все. І буде, нічого не буду трогати, будуть стояти вони до самої весни. А весною тоді я там обріжу, там витой, і все буде добре. Вон у кожному, вон, кожна в відрі стоїть у мене. Вон вони. Ви бачите як? Ну, це ж уже, от я, от, бачите, отак вони в мене у відрах. Вони не ростуть у відрах, вони просто накриті відрами зверху. І туди я засипаю землю. От засиплю землю, а верхушка буде. Ну і хай вона собі верхушка. Мені аби там ті почки не померзли.
А ось вона цвіте, красуня ще. Вон уже теж замерзла, замерзла, вон дивіться, ну цвіте. Ну, тут три кущі великі, от ось вже великі вони робляться. Вони там з нічого пішли, ці кущі. Ерік Таберлі. Ну, вон ті стоять, які велетенські кущі. Ну, це я сюди ось, ось. Етий же ж вон стоїть, вон дивіться. Рабусти вон цілі, гляньте. Ряд рабусти, ще одну підсадила, зараз глянемо на неї, поглянемо, що воно тут. Тут ось буде дінки. Величезна, теж вона вирости должна. Ну, а тут ж теж троянд кругом понасаджувала. Отут ото тільки не прийнялась. Ну, а ця ось, дивіться, моя та, що я вон її із того, бачите, викохала. І стоїть зеленою. Ось накрила її так. І хай вона собі стоїть. І ось, бачите, пересаджена літом. О, цвіте. Так що все, що будеш робити, все воно відзоветься. Як не будеш робити, ніхто нічого не сажать, не це, ну, то і не буде нічого. А як щось будеш саджати, копошитися, як я це всю життя копошуся, то там, то там, то там, і клубніки насаджала, і той. Ну, так що все одно все щось буде. На цьому до побачення. Спасибі, хто буває, хто заходить на мій канал, хто дивиться, для кого він є повчальним каналом. Спасибі вам велике. Ставте лайки, коментуйте. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!